Під час підступних ворожих ударів по енергетиці Харкова і області наприкінці березня були зруйновані трансформаторні підстанції та ТЕЦ. Сотні тисяч людей залишилися без електрики, води і тепла. Нині у Харкові діють графіки відключень світла. Аби підтримати харків'ян, в Україні стартувала кампанія зі збору допомоги «Подаруй світло Харкову». Українці збирають кошти на придбання альтернативних джерел живлення. Багато областей діляться генераторами, серед них і Чернігівщина, яка сама теж страждає від ворожих обстрілів прикордоння і пам'ятає, як виживала без електрики у дві тисячі двадцять другому році.
Всі ми робимо все можливе задля того, щоб Харків не був в темряві. І один з перших вантажів, який вже доставлений з Чернігівської області, це чотири потужні генератори, Харків отримав. І сьогодні ми готуємо другий наступний вантаж. Це будуть знов-таки потужні генератори і павербанки, які найближчим часом поїдуть на Харківщину. Маємо підтримувати одне одного, разом переможемо.